Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, і ви знову на моєму каналі YouTube. Сьогодні дуже цікава тема. Чи є все-таки позитивний вплив на нашу шкіру, на нашу молодість від колагену, омега три і від вітаміну D? Давайте розберемось і розкладемо все по полицям. В першу чергу давайте поговоримо про колаген. Дуже багато форм, дуже багато виробників колагену. В принципі, є декілька досліджень медичних, у них є невелика вибірка, тобто, що значить невелика вибірка? Там в дослідженнях було там не більше двадцяти-тридцяти людей. Але при цьому вони вживали там біля шести-восьми тижнів, тобто два місяці колаген. І, в принципі, було інструментально доведено, що вживання гідролізованого колагену підвищує еластичність шкіри, затримує більше рідини всередині шкіри, тобто втрата води зменшена по індексу утримання в тканинах води. Крім того, за рахунок того, що колаген трішки підвищує, скажімо, еластичність волокон всередині, шкіра виглядала більш пружною, виглядала суб'єктивно більш омолодженою. Але при цьому, ще раз хочу зазначити, що невеликі групи людей були в цьому дослідженні, недовготривалий був сам період дослідження, тому ми не можемо стверджувати, якщо ви будете вживати гідролізований колаген більше року, чи буде такий же ж позитивний ефект наростати, чи все-таки фактори старіння, фактори зменшення еластичності в шкірі, вони будуть негативно впливати на шкіру, і цього прогресу омолодження шкіри не буде. І, безумовно, також група пацієнтів, яка досліджувалась, вони були молодого віку, тобто до сорока років. І у нас постає питання, чи буде такий же позитивний ефект від колагену, його вживання всередину у вигляді порошків, якщо пацієнти будуть більш старшого віку. Тому все-таки є позитивний ефект, він доведений, але певні питання залишаються. А